Почали.
Добрий день.
Доброго дня, шановні члени комісії. Розпочинаємо наше засідання. Зараз у нас на порядку денному є шістнадцять питань. У нас є, так, у нас є один, два, три, чотири, чотири офлайн, я онлайн. Пачковська є?
Є онлайн, Марія Пачковська.
Значить, два, два онлайн, чотири офлайн. Е, починаємо роботу комісії, шість, кворум є, е, рухаємося. Так, пропоную порядок денний шістнадцяти питань взяти за основу. Хто за? Проти? Утримали? Дякую одноголосно. Чи будуть пропозиції до порядку денного?
Прошу доповнити порядок денний питання про затвердження проекту землеустрою Кілецька вісімнадцять громадської організації Тернопільської обласної організації фізкультурно-спортивного товариства «Динамо», про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою Степана Буртного один один, про передачу в суборенду земельної ділянки товариству Junior джі сі Company і про надання дозволу на складання проекту землеустрою Роману Купчинського товариству Пункт Сіті.
Е, так, якщо більше пропозицій немає, пропоную голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Дякую одноголосно. Е, значить, голосуємо порядок денний в цілому. Хто за? Проти? Утримались? Дякую одноголосно. Переходимо до розгляду порядку денного. Перше питання, Віктор Володимирович. Зачитуємо і голосуємо.
Затвердити Климану Василю Тимофійовичу технічну документацію село Кобзарівка Тернопільської територіальної громади.
Голосуємо. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Дякую одноголосно. Наступне.
Затвердити О С Б Б Шептицького шістнадцять, проект землеустрою за адресою Кирила Шептицького шістнадцять.
Голосуємо. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято одноголосно. Наступне.
Затвердити проект землеустрою площею шістсот десять метрів під житлом Мицько Наталії Михайлівни проживає.
Голосуємо. Хто за? Проти? Утримались? Одноголосно. Рішення прийнято. Наступне.
Затвердити проект землеустрою площею п'ятсот двадцять п'ять метрів під житлом Скорбінській Ользі Богданівні.
Голосуємо. Хто за? Проти? Утримались? Одноголосно. Рішення прийнято. Наступне.
Дати дозвіл товариству «Захід Авто» на складання експертної грошової оцінки площею дванадцять сотих для обслуговування частини будівлі за адресою двадцять один Б. Виклик земельної ділянки.
Голосуємо. Хто за? Проти? Утримались? Рішення не прийнято. Наступне.
Передати Гонзі Ірині Володимирівні безоплатну власність земельну ділянку площею двадцять один метр, гараж номер два за адресою Багато дев'ять.
Голосуємо. Хто за? Проти? Утримались? Рішення не прийнято. Наступне.
Дати дозвіл нашому Геннадію Миколайовичу на розроблення проекту землеустрою площею до двадцяти п'яти метрів, гараж номер чотири за адресою Михайла Павчука два.
Голосуємо. Хто за? Проти? Утримались? Рішення не прийнято. Наступне.
Затвердити Макову Оксані Андріївні Дорожняк Галині Іванівні проект землеустрою площею двадцять метрів для обслуговування житлової будівлі за адресою Шептицького двадцять чотири Д.
Голосуємо. Хто за?
Проти? Утримались? Рішення прийнято. Наступне.
Дати дозвіл товариству «Сам Плюс» на розроблення проекту землеустрою для обслуговування складу промислових товарів за адресою вулиці Промислова, двадцять шість.
Голосуємо, хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Наступне.
Затвердити Лопатинському Володимиру Івановичу проект землеустрою площею сорок чотири сотих для обслуговування завершення будівництва товарного складу олив, фарб та хімікатів. Константиновича вісім. Командний
Голосуємо, хто за? Проти? Утримались? Одноголосно рішення прийнято. Наступне.
Дати дозвіл Андрушку Назару Константиновичу на складання експертної грошової оцінки площею триста шістдесят три метри, Денису Володимировичу вісім.
Голосуємо, хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Наступне.
Внести зміни в пункт два рішення міської ради, кадастр, зміна кадастрового номера.
Це по якій вулиці?
Прошу.
По якій вулиці зміна кадастрового?
Вулиця е, Протасевича.
Добре, голосуємо. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято одноголосно. Наступне.
Затвердити Засядку Юлії Сергіївні проект землеустрою для паркування власного транспорту до Н Ч дев'ятнадцять метрів.
Голосуємо, хто за? Проти? Е, утримався, рішення прийнято. Наступне, одноголосно.
Затвердити Жаловській Ганні Михайлівні проект землеустрою площею тридцять п'ять метрів, обслуговування магазину за адресою двадцять вісім шістнадцять.
Голосуємо, хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято одноголосно. Наступне.
Продати право в оренду земельної ділянки сільськогосподарського призначення на земельних торгах площею сімдесят дев'ять метрів для будівництва обслуговування об'єктів фізичної культури і спорту за адресою вулиця Овочева.
Голосуємо, хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Наступне.
Затвердити Позняк Оксані Вікторівні проект землеустрою площею двісті дев'яносто п'ять метрів, сервітут за адресою вулиці п'ятнадцяте квітня.
Голосуємо, хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Наступне.
Затвердити громадську організацію Тернопільської обласної організації фізкультурно-спортивного товариства «Динамо» проект землеустрою площею один сорок шість гектара для обслуговування об'єктів фізичної культури і спорту за адресою вулиці Брестська, вісімнадцять.
Одноголосно. Голосуємо, хто за? Проти? Утримались? Одноголосно рішення прийнято. Наступне.
Дати дозвіл Гудимі Андрію Тарасовичу на розроблення проекту землеустрою площею до одинадцяти сотих для обслуговування житлової будівлі за адресою Степана Будного, один Б.
Голосуємо, хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Наступне.
Погодити товариство «Корунт» передачу в суборенду товариству Junior Logistic Company земельну ділянку для обслуговування об'єктів споруд за адресою Степана Будного, один.
Голосуємо, хто за? Проти? Утримались? Рішення не прийнято. Наступне. Одноголосно.
Дати дозвіл товариству Буфф Сіті на складання проекту землеустрою площею до двісті п'ятдесят сім метрів на сервітут для права проходу проїзду за адресою Романа Купчинського.
Яка, який розмір сервітуту, скільки там метрів?
Дві сотих.
Я зрозуміло. Голосуємо, хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Значить, ми вичерпали весь порядок денний. Якщо більше немає питань, чи є якось питання, чи будуть якісь питання?
Немає.
Якщо немає, то всім дякую за роботу. Якщо будуть десь якісь питання щодо сесії, то буду повідомляти.